Сьогодні наш фонд «Вишня-ЮА» за фінансової підтримки фонду «Діти квіти України» видає допомогу родинам з дітьми, які мають інвалідність, багатодітні родини та родини ВПО. Ми видаємо побутову техніку та планшети для дітей для навчання.
Выразить огромную благодарность фонду «Вишня-ЮА», благотворительному фонду «Дети Квіти України» за такую помощь таким деткам вот, в такое тяжелое время. Спасибо вам просто огромное, от чистого сердца.
Нас очень выручаете в такие сложные, трудные времена. Как никогда нам нужна ваша помощь.
Большое спасибо «Діти квіти України», фонд ЮА за подаренные наборы посуды и все, что сейчас прям необходимо для, ну, этой жизни.
Дякую велике Вишні ЮА та Діти квіти України за такі подарунки. Мені дуже приємно. Дякую, що ви нам допомагаєте.
Спасибо большое.